Слава Україні, шановне товариство! Технології українського спротиву, так, таку назву має спільний проєкт українських школярів та відкритого наукового гуртка «Критичне мислення у критичний час», який діє при Сумському державному університеті. Я <clears throat> керівник гуртка, доцент Сумського державного університету, доцент кафедри психології, політології та соціокультурних технологій Олег Туляков. Сьогодні зі мною в студії Станіслав Шаповалов, ученик школи номер двадцять п'ять міста Суми. Доброго дня, Станіслав.
Доброго дня.
Радий бачити дуже. Ми <clears throat> зі Станіславом в одному спортивному клубі тренуємося разом. При, у нас при університеті діє спортивний клуб, тренажерний зал, ми тренуємося, і тому ми сьогодні хочемо зі Станіславом донести до вас окрему ділову інформацію нашого клубу, яка, на наше переконання, має значення для усіх українців наразі. Ми сьогодні поговоримо про харчування. Які ми задачі вставимо? Значить, завдання перше – це підвищення нашої працездатності. Ви бачите, що відбувається навколо нас. Крім основної роботи, ми маємо виконувати багато е, завдань, які пов'язані з нашим побутом, життєдіяльністю і так далі. Далі, е, нормальне, правильне, здорове харчування підвищить значно ваш імунітет, е, спротив хворобам, ну і відсутність зайвої ваги, естетичне тіло – це також є важливим у нашому житті. Сьогодні ми зі Станіславом будемо говорити про безпосередньо практичні поради давати вам, як це все організувати. Але е, треба спочатку пояснити, чому так, але, а не інакше. Тому ну, треба розповісти спочатку про от, як, яке становлення і скільки, як, який проміжок часу становлення людського тіла тривало.
Ну, дивіться, е, весь механізм нашого організму, він зароджувався ще дуже давно, з часів первісного суспільства. Воно почалося два з половиною мільйонів років тому і закінчилось десь приблизно за десять століть до Різдва Христового. В той час первісній людині потрібно було вижити і бути не голодним, щось поїсти і жити далі, там, можливо, якось розмножуватись. Ну так ось, саме того наш організм реагує на, на якийсь режим харчування і на якість продуктів. І ще наш організм реагує на голод і на
Небезпеку.
Да, небезпеку, так сказати.
Іншими словами, два з половиною мільйони, мільйони років. А ми жили у ситуації, коли дві були головні задачі – не бути вбитим, а, ну, хижаки, зокрема, і друге – поїсти. Середня тривалість життя була близько, за окремими даними, двадцять п'ять років. десять тисяч років, про які Станіслав говорить до Різдва, ну і ще там, да, додамо, ну нехай п'ять ще додамо тисяч, це ніщо. Ми ще ті. Організм агресивно реагує на те, що немає що їсти, раз, правильно, і на небезпеку. Тобто нам не можна бути тривалий час голодними і треба відчувати себе в небезпеці. Як боротися зі страхами, ми говорили в попередньому відео. Саня Касьяненко, можете по, можете подивитися. Ну, тепер треба розповісти, я думаю, про метаболізм.
Дивіться, кожна людина хоче собі досить непогане тіло, але без доброго налагодженого ефективного метаболізму цього досягти крайне складно. Тому, якщо дивитися про сам термін метаболізм, це, це добрий обмін речовин. Тому, щоб його налагодити, щоб він був ефективний, треба дотримуватися чотирьох правил. Перше, це треба харчуватися п'ять разів на добу. І повинен між прийомами їжі бути десь три години. Тому ось поїли, там поснідали, через три години ще якийсь прийом їжі. Далі треба обов'язково пити воду. Води повинно бути десь півтора-два літри на добу, і треба обов'язково пити не поспішаючи. Потім повинен бути сон десь близько восьми годин. І треба обов'язково, якщо ви хочете гарний метаболізм, треба уникати всіх видів стресів, так сказати, мінімалізувати їх. Тому будьте уважні.
Отже, <clears throat> чому п'ять годин на добу? Щоб не було великого проміжку між прийомами їжі, повертаємося до нашої розмови про первісну людину, щоб не було тривалого відчуття голоду. Коли тривале відчуття голоду, то організм включає механізм самозбереження, і він у стресі знаходиться. Нам треба це уникнути. Вода. Вода приймає, бере участь у важливих процесах оцих обміну речовинами, метаболізмі. І сон, ми говорили у, про, знову ж таки, про первісну людину, нам потрібно поновити сили організму. Поновити сили організму і щоб він почував себе у безпеці. Добре, рухаємося далі. Ну а взагалі, от коли говорять про харчування, говорять про проблему зайвої ваги.
Так, в наш час є дуже багато людей, які страждають саме зайвою вагою.
Е, але це дуже, я б сказав, легка проблема, і її можна позбутися. Е, зайва вага – це наслідок е, нерегулярного харчування та неякісного харчування. Я б сказав би, та воно так і є. Е, це реакція нашого організму. Якщо казати простими словами, то якщо ми їмо нерегулярно, організм думає, що навколо нас голод. І тому він всю їжу, яку ми споживаємо, там один раз в день і та трошки, він думає, що це вся їжа, що є у тіла на даний момент, і оцю їжу треба якось розтягти ще на завтра, на післязавтра, і тому він цю їжу буде накоплювати у вигляді енергії, а саме у вигляді жиру.
Жир – це енергетичне депо. А не треба жир демонізувати. Це жир нам потрібний. Наприклад, у дівчат тридцять відсотків <clears throat> має бути жирової ткан-, прошарку. Да? У чоловіків менше, але жир потрібний. Це наше енергетичне депо. Просто організм, коли він, ви довго не вживаєте їжу, і ну, раз на добу поїли, часто нам говорять, та я ж раз в день їм, чому зайва вага? Та тому що організм в шоці, як, як якась їжа поступила, він і в енергетичне е, депо починає складати. Тут як, як механізм. От. Просто це тим же ж самим подрібненим харчуванням, да, треба просто відлагодити. Добре. От є таке, знаєш, бонус новачка. Да? От люди, які переходять на от, оці механізми правильного харчування, про які ми говорили, вони десь за певний період, ну, по-різному, ну, десь два, три, чотири місяці, вони скидають багато кілограм, вони радіють від цього, вони якби, вони думають, що це жир, але це не жир.
Да, це не є собою жир, це набряки, які скопи-, е, зібралися в результаті зайвої ваги, те, що ви неправильно харчувалися. Ось тому, якщо ви на ранніх етапах уже, е, налагодили свій метаболізм і ви вже правильно харчуєтесь, п'ять разів на добу п'єте воду, добре спите, то у вас сходять набряки. Е, і якщо у вас сходять набряки, то ви втрачаєте вагу. Це логічно.
Да, бонус новачка, і от набряки не тільки на тілі, вони ще на органах. І от <clears throat> ви, ви відчуєте себе легше, ви ну, от, от результат отримаєте, відразу отримаєте результат, ефекти, ви будете намагатися рухатися далі. Ну що, давайте тепер поговоримо, Стас, про продукти. Да?
Е, Тема продуктів, е, я вважаю, що це не дуже легка тема, але в ній розібратися можна. Е, Продуктів в нашому світі дуже багато, але нашому організму потрібно не дуже багато, і я вважаю, що потрібно саме самі якісні продукти. Е, Є такі чотири елементи, як е, вуглеводи, білки, жири та клітковина. І є ж продукти, які мають саме найкращий вміст цих елементів. Якщо дивитися, дивитися на пропорцію, то вуглеводів в нашому е, раціоні повинно бути десь приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків, білків тридцять-тридцять п'ять відсотків, жирів десять-двадцять відсотків і клітковини можна споживати без обмежень, тому що найчастіше вона малокалорійна, водяниста. Якщо дивитися на найкращі продукти з вмістом вуглеводів, це е, рис, найчастіше, да,
Мгм. Да, давайте про <clears throat> вуглеводи. Значить, рис. Рис, але не білий. От що важливо, не білий.
не білий.
Є такий рис девзіра, червоний рис, а, бурий рис. А, так, подорожче, а, значно дорожче, і не завжди є. Ну, з рисом так. А, білого рису в дуже високий глікемічний індекс, але ми сьогодні не будемо особливо в науку заглиблюватися. А просто треба видалити. Це по вуглеводам. Далі, які ще є вуглеводи правильні?
Е, Є ще такі вуглеводи, як гречка, але гречка повинна бути саме зелена.
Дивіться, зелена гречка, не ота коричнева, зелена гречка. Зелена гречка, кидайте її у воду, яка кипить, і вариться хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так.
Ще є така крупа, як перловка
Дивіться, перловка, наша звичайна українська перловка. Єдине, що треба її замочити на декілька годин, і тоді вони також п'ятнадцять-двадцять хвилин варяться. Як бачите, поки що нема нічого дорогого. Ну, зелена гречка так, але помірна, в принципі, ціна. Ну, перловка дешева. І просто, ну, чудовий, чудове джерело довгих вуглеводів.
складних вуглеводів.
Ага, да.
Е, Ще є такі е, макарони, і обов'язково вони повинні бути цільнозернові.
Цільнозернові макарони знайти складно, але от в А Т Б вже тривалий час от є такі, бачите, вони темно-коричневі. Такі от темно-коричневі, цільнозернові вуглеводи. Також ціна, в принципі, ціна цілком доступна. Ну, що ще можна додати?
Ще є вівсянка, теж цільнозернова, обов'язково.
Вівсянка, але цільна зернова, як, яку плющена, яка п'ятнадцять-двадцять хвилин готується. Взагалі, все, що там залив кип'ятком і все, от все це ми видаляємо.
Так, це не дуже добре і там вже немає нічого корисного.
Да.
Якщо ж брати білок, то найкращим джерелом білка буде білок яйця, м'ясо, риба, птиця та творог.
Е, Якщо брати жири, то
Зараз, щодо білків, от де, дехто рахує білки у рослинні білки, там в бобових, наприклад.
так, але
Ми їх не рахуємо, там малий, а ми, там небагато амінокислот, здається, тільки три. А нам треба, здається, двадцять, двадцять, двадцять два, а це в жи-, в жирних, це в м'ясі. Тому у зв'язку з цим, ну, особисто я негативно відношусь до вегетаріанства. Ми в чомусь хижаки, ми маємо вживати м'ясо.
я теж так вважаю. Е, Якщо ж брати жири, то найкращим е, буде це жовток яйця, е, всі жири рослинного, тваринного походження.
Угу.
Е, Це такі як е, льняне, льняна олія, потім вершкове масло, е, рибний жир, сало. Ну, в принципі, напевно, все з жирів.
Да, дивіться, тільки масло бажано на, у людей брати, знаєте, таке темно, темно-жовте, вони взбивають люди масло. А, і льняна олія, льняна олія ми заправляємо салати. У зв'язку з салатами давай про клітковину поговоримо.
Так, давайте поговоримо про клітковину. Е, Клітковина – це наші, напевно, найпопулярніші продукти влітку. Це помідори, огірки. Їх можна їсти без обмежень, тому що вони водянисті, малокалорійні. А якщо ось брати клітковину по самій її натурі, то це е, всякі салати, як укроп, е, петрушка. Е,
Ну, дивіться, бачите, на городі в мене росте. Я відвожу цілу, ну, багато, сотку, дві під зелень. От. Я от, я от при, приніс. Агротехніка елементарна.
да, там немає нічого складного.
Там, там нема, там, це, що там, е, ви там багато будете працювати. Там. От е, е, перець, ось, петрушка, укроп, все, що є от зелене, на, нарізаємо льняною олією, от вам на день і, і, і все чудово, ви на коні, і все прекрасно.
Е, Так, але ми ще забули прого- поговорити на тему солі та її кількості, скільки, скільки її можна вживати на добу.
Да.
Дивіться, е, я вважаю, що з е, сіллю все дуже просто. Треба вживати просто кожний день е, в одній кількості її. Наприклад, ви вживаєте п'ятнадцять грам е, на добу, то треба і кожного дня вживати таку саму кількість. Не повинно бути таких скачків, як е, сьогодні там п'ятнадцять, завтра сорок п'ять, а післязавтра ви її зовсім не вживаєте, там два-три дні, і потім знову вживаєте як скажені. Такого бути не повинно, тому їжте одну кількість.
Однакова кількість солі.
Да.
Ну, не те, що там на, я розумію, це обтяжливо там ваги, да? Ну просто от, от этими е, міряйте, як ви кидаєте сіль, просто однакова кількість солі. А, ну, тепер саме таке контроверсійне, що видаляємо зовсім.
Е, Я вважаю, що зараз е, людям буде не дуже гарно слухати цю інформацію, але ми заспокоїмо.
Та ми заспокоїмо, ми заспокоїмо.
Е, Продукти на видалення – це, звичайно, цукор, це всі тістечка, тортики, печиво е, з великим, з великою кількістю цукру, тому видаляйте, це не потрібно. Потім е, всі напої з вмістом алкоголю, це теж треба видалити, і залишаються е, продукти з високим глікемічним індексом, такі як банан, мед. Ще я вважаю, що треба видалити молоко, тому що у великого відсотка людей непереносимість лактози, і дуже багато людей зараз страждають, по, тому що молоко — це м, далеко не для всіх.
Ну, тепер я представляю, що там думають люди, да? Це ж е, е, така мука. Ви знаєте, от ми зі Станіславом е, скажемо, що ви думаєте, це ми все життя будемо страждати без улюблених продуктів. Є такий, є таке поняття смакова звичка, смакова залежність. От повірте, якщо ви метод повного видалення активного агента, тобто повної відмови, впровадите, ви не будете страждати вдовго. Через певний період, <clears throat> щодо цукру, це те, ну, може, два-три тижні, <laughs> популярна зараз, да, фраза два-три тижні.
Да, да.
Через два-три тижні у вас послабиться, а прийде час, коли ви просто забудете цей смак. І оце варене яйце, вам перловка з, з маслом, вам буде здаватися, ну, таким смачним. От просто, ну, just believe us, повірте, це ви не будете страждати, це по-перше. З приводу алкоголю, ну, він, він робить в організмі такий роздрайв, такий розгардіяж, що з алкоголем, ну, ви толком взагалі не поставите жодних завдань. Що стосується глікемічного індексу, подивіться просто продукти, глікемічний індекс продуктів, там де плюс п'ятдесят, це вже не камільфо. У нас є вегетативна нервова система, яка, ну, от vegetables, да, от ви розумієте, на, на якому рівні вона працює. І в неї є два відділи – симпатичний, парасимпатичний. Парасимпатичний відповідає за заспокоєння, симпатичний – за збудження. Наприклад, коли ми збуджуємося, от зараз ми говоримо за Станіславом, от ми збуджуємося, у нас розширюються там, да, зрачки. Коли заспокоїмося, звужуються. Теж стосується там тиску, пульсу і так далі.
Вони антагоністи, що треба знати. Тобто, якщо ви, ну, чимось займаєтесь, ну, вже віддавайте справі. Але якщо у вас парасимпатика, заспокоєння, а це тільки дві речі – сон і їжа, будь ласка, приділіть час, сон, повиключайте лептопи, смартфони, телевізор і виспіться. Їж, їжа, будь ласка, приділіть цим час і поїжте. Ну що, останнє, тепер як це все організувати п'ять разів на день? Ну дивіться, щодо сніданку. Ви прокинулися, ми рекомендуємо випити теплої водички, от, походити, зробіть, хочете, невеличку зарядку. Взагалі, не, якщо ви не спортсмен, не поспішайте в зал. От поки цей період налагодження, він може тривати по-різному, ну навіть до півроку. Просто більше ходіть, невеличке збільшення активності, і ви побачите результати, поки в зал не поспішайте. Так от, зі сніданком все зрозуміло, сніданок – це довгі отакі вуглеводи з масличком, взагалі можна поснідати так хорошо, да, плотно, це енергетика. Що далі? А от далі. Ну і повечеряти можна вдома. А от три прийому їжі, наприклад, ну, не знаю, таксісту. <laughs> Як організувати?
Дивіться, е, найкраще всього приготувати оці, та і, звісно, всі прийоми е, їжі заздалегідь краще з вечора. Так? Ви приготували собі там деякі види каш, е, круп, е, і там м'ясо, рибу, е, яйця, все, що ви забажаєте. Ну так ось, ви ж вже приготували, поклали все в холодильник, е, прокидаєтесь вранці, е, з'їдаєте свою порцію, яка є сніданком, і у вас залишається ще чотири порції, е, які е, являють собою три прийоми, які ви будете вживати на роботі або де ви там будете, е, і один ж, одна ж вечеря. Вечерю ви залишаєте вдома, а оці три прийоми їжі ви складаєте в пластикові коробочки і кладете їх в термосумку.
Зараз, хвилиночку. Дивіться. Навіть на термосумку, бачите, терморюкзачок. Зараз всі з рюкзачками ходять. Ось такі ланчбокси. Бачите, от тут все є. Ну, тут два відділення, краще три відділення. А кашка, щось м'ясне, білкове і салатик.
Так, а якщо ж казати про що вживати, то ось краще вживати в першій половині дня вуглеводи, саме там макарони, вівсянка, та ж саме перловка, гречка. А ось у другій половині дня вже краще їсти білкові продукти. Там ось на вечерю вже краще з'їсти там грам двісті-триста Е, творогу, да, творогу.
М. Творога.
А, і ось так ось. І, і, звісно, просто краще їсти м'ясо вже там десь після третьої години. Тому, тому, а чому, чому ж саме так? Тому що якщо їсти вуглеводи е, в першій половині дня, то організму це буде краще, тому що організм використовує саме енергію, яка йде при перетравленні саме вуглеводів. А,
Ну, на що енергія на ніч, правильно?
ну так. І, звісно, тв- творог або все інше м'ясо, воно е, перетравлюється довше, і як такової енергії вона дає менше.
Далі, після вісімнадцяти не їсти, ну, правильно, неправильно їжте. Після вісімнадцяти, вісімнадцята і коли прокинетесь, дивіться, який великий проміжок. Їжте от такі білкові і е, єдине, що за, ну, бажано за дві години до сну, щоб, щоб пройшов процес травлення. Далі ще одна неправильна позиція – це е, з приводу того, що от, от як так можна, значить, видалити мед, от, і взагалі це що нам по компаніям не ходити, не сідати за застілля. Оце є найбільша помилка. Сідайте, сідайте, спілкуйтесь з людьми. Просто от те, що ми розповіли, ви знаєте, і ви там, ви там побачите на столі, що вам з'їсти. От, ніколи, ну, от, не, не ставте в таку позицію, що, що ми якоюсь окремим життям живемо, і взагалі ви, як правило, люди, ну, перебільшують своє, те, що на них будуть звертати увагу. Ну, от як я буду там ходити з таким там, ну, поставте його там в машину, якщо ви таксист, да, припустимо. Прийшло в час їжі, взяли, поїли, склали і далі, правильно, живете як.
Да, це не дуже складно, і в своє життя це можна дуже легко запровадити. Е, просто повинна бути настрій або желання. І якщо воно вам треба, якщо ви хочете здорове тіло, то треба чимось жертвувати, хоча, хоча це і не дуже великі жертви. Треба просто захотіти.
Да. Я, ви відчуєте якийсь дискомфорт певний період, але повірте, результат виправдає. І взагалі, що я хотів сказати? От е, велику вагу у нашому житті мають корпорації. Харчова, алкогольна, тютюнова. І от е, вони, <laughs> вони якби е, полюють на нашу киш, на наші кишені. Правильно? Тобто, а що в корпораціях? Продукти виготовлення товару або послуги має бути якомога дешевше собівартість, але вигода дорожча. От звідси, от видаліть цукор. Це означає, дивіться, цу, цу, цукеркова, да, тистечкові, от ці всі, е, алкогольна. Дивіться, як вони нас заманюють там. Тільки подивишся на назви алкогольних напоїв. Там. От, е, Тут, далі, корпорація <clears throat> медична. Коли у вас п'ятдесят-шістдесят років, ви накопичили якусь там власність, там гроші, правильно? Ну, вам це, можливо, важко там молодим, да? Ну, от п'ятдесят-шістдесят люди накопичують, а тут він, е, у нього хвороба, і він все в своє майно віддає. Ну, нікому не хочеться.
Да, тому
Тобто там ще наварюють, <laughs> там ще на, заробляють медичні корпорації, фармацевтичні корпорації. Коли в тебе болить, тобі не, не треба нічого. Правильно? Тому я не закликаю боротися з ними, це безглуздо, безперспективно, і це окрема розмова чому. Ви можете жити поза цією системою, от вийти в інший світ, правильно? І жити ось цим життям, яке ми пропонуємо і апробували. Ну що, нібито все сказали, да?
я вважаю, що все.
Шановне товариство, це був проєкт «ТЕХНОЛОГІЇ УКРАЇНСЬКОГО СПРОТИВУ». Сьогодні ми говорили про харчування. Моїм співрозмовником був мій колега, друг по спортивному клубу Сумського державного університету. Ми разом тренуємося в тренажерці. До речі, Станіслав вже брав участь у змаганнях, ще в школі вже брав участь в змаганнях і доволі успішно. Говорили про здорове харчування. Отже, підписуйтеся, ставте вподобайки, розміщуйте наше відео у своїх соціальних мережах. Раді були спілкуватися. Наступна наша зустріч буде з питання організації тренінгу. А як призвичаїтися до спорту, як це правильно зробити, отже, запрошуємо вас. До нових зустрічей. Слава Україні!